Сама така.
16-річну Марію Лишняк ми застали за швейною машинкою, яку дівчинці подарували у жовтні минулого року.
Мені її подарували. Ольга Чебановна подарувала на день народження. Вона здійснила мою мрію.
А Марія мала бажання.
Я хочу навчитися шити.
І ось вже більше року дівчина щодня шиє захисні маски, подушки та новорічні іграшки.
Я зараз зробила маску для мами, щоб їй було комфортно виходити в місто. Взагалі я шила такі подушки. І зараз шию маленькі подушки на ялинку своїми руками і продаю. І щоб не збирати гроші на реабілітацію.
А саме на лікувальні процедури у реабілітаційних центрах України, бо...
У Марійки діагноз ДЦП спастичний тетрапарез. Вона сама не ходить. Якщо за руку вести, то вона переступає, но дуже медленно і незручно і погано. Ми лікуємося з самого дитинства, точніше, з самого народження. Ми були в різних реабілітаційних центрах Харкова, Одеси, Києва, Львова, Трускавці. Зараз реабілітація є дороговартісною. Ми деяку реабілітацію проходимо через Центр соціального захисту, а деяку реабілітацію оплачуємо самі. Оплата реабілітації до Нового року становила 16 540. І це дуже, скажімо так, страшно і сумно, тому що ми не можемо потягнути самі реабілітацію, саму вартість реабілітації, так як вона з кожним роком дорожчає.
І саме тому щодня між навчанням, виконуванням фізичних вправ
Ми тренуємося кожного дня по годині.
Марійка шиє, виготовляючи вироби на замовлення.
Ми робимо ці вироби на замовлення заради того, щоб скласти гроші на реабілітацію для Львова.
Я маю надію, що їждження реабілітації є 3 рази на рік допоможе мені і подолати мою хворобу і піти своїми ножками.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.